Захарія, розділ шостий, І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колесниці виходять між двох гір, а ті гори гори з міді. В колесниці першій коні червоні, а в колесниці другій коні чорні, а в колесниці третій коні білі, а в колесниці четвертій коні пасасті, міцні. І відповів я та й сказав до ангола, що говорив зо мною. Що це таке, мій пане? І Ангол відповів та й сказав до мене Це чотири небесні вітри, що виходять після стояння перед Господом усієї землі. У котрім коні чорні, то виходять до північного краю, а ті білі вийшли за ними, а ті пасасті вийшли до південного краю, а ті сильні вийшли і шукали ходи, щоб перейти по землі. І він сказав: Ідіть, ходіть по землі, і ходили вони по землі. І кликнув він до мене й сказав мені, говорячи: Побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого в північному краї. І було мені слово Господнє таке: Візьми від вигнання, від Хелдая, і від товіє, і від Єдає, і прийдеш ти того дня, і війдеш додому Йошії, Цефанієвого сина, що прийшли з Вавилону. І візьмеш срібло та золото, і зробиш корону, і покладеш на голову Ісуса, Його Садакового Сина, Великого священика, і скажеш до нього, говорячи: Так говорить Господь Саваот, промовляючи: Оце муж, це ма ім'я Йому, і зі свого місця виросте він і збудує храма Господнього. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму, і він стане священником на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома. А ті корони будуть Хелдаєві, і Товії, і Єдаї, і Хенові, сину Цефанії на пам'ятку в храмі Господньому. І далекі прийдуть і побудують у храмі Господньому, і ви пізнаєте, що Господь Саваот послав мене до вас. І це станеться, якщо ви конче будете слухати голосу Господа вашого Бога.